Колядками у виконанні міських чиновників розпочався фестиваль «Різдво у Франківську». Під головуванням вертепних персонажів колядники пройшлися вулицями середмістя і зупинилися біля головної ялинки.
Дуже добра традиція. Нам треба колядувати, нам треба прославляти Ісуса Христа, бажати і молитися, щоб був мир в нашій країні, щоб був спокій, щоб був добробут в наших родинах. Цього року маємо багато заходів.
Дуже добре, що цього року 9 числа є вихідний. Дуже багато людей можуть прийти і поколядувати. І як не власним прикладом показувати, що ми хочемо колядувати і ми маємо колядувати. Тому що Івано-Франківськ, ми кажемо, що це місто традицій. Івано-Франківськ – це місто, де ми хочемо, власне, пропагувати ці наші українські цінності.
Окрасою різдвяного свята стали виступи наймолодших. П'ятирічні вихованки міського центру дозвілля виконали найулюбленішу колядку дітей «Бог ся рождає».
Бог ся рождає, хто се може знати. Ісус, Марія, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Далі на імпровізовану сцену вийшли гості із Донбасу. Волноваський ансамбль «Золоте мистецтво» здивував івано-франківців нетрадиційною для Прикарпаття колядою.
Нам на радість дивне диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу.
Донецькі гості кажуть, подібні гастролі зближують регіони.
Ну ось і завітали до вас.
Яка сьогоднішня колядка була? Чого ви саме її обрали?
Ми сьогодні співали три колядки. Так як ми славимо Ісуса Христа, Його народження, бажаємо всім мира, щастя, здоров'я міцного, ну і, мабуть, добробуту кожній оселі. Хотілося колядки такі знайти, щоб почули люди, які ще бувають колядки, які прославляють нашого Бога Ісуса Христа, ну ось таким чином.
Радость у людей на глазах. То есть видно, что это истинный праздник, никакая не поддельная. То есть люди просто наслаждаются жизнью, отдыхают.
Культура на уровне, все хорошо, все понравилось.
Не обійшлося свято і без традиційного вертепного дійства. Його учасники відтворили біблійні сценки протистояння добра і зла, які завершилися доброю новиною – народженням Ісуса Спасителя.
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли й гори, ліси, далекі простори.
Дводенний фестиваль «Різдво у Франківську» зібрав на сцені близько 500 артистів, акторів, музикантів та хористів. Тут виступали майже всі творчі колективи міста. Також завітали гості із Литви, Латвії та Польщі.
Хто гарно співає, хто гарно колядує, хто гарно вінчує, хто може принести насолоду від Різдва і щоб ми відчули дух Різдва у Франківську. І музичні школи, естетичні школи, всі приймають участь. Ну і муніципальні колективи, наші аматорські колективи, хори. І навіть приймають участь наші приміські зони будинків культури, колективи з будинків культури.
Сцена поблизу головної ялинки міста після Різдва не пустуватиме, стверджують в галузевому департаменті. Концертні виступи ще заплановані на свято Василя та Водохреща. Оксана Семко, Сергій Царик. Новини на вежі.